Я не маю слів. Я, чесно, я навіть не знаю, що вам сказати. Ну, я в шоці досі.
Ну ви собі просто уявіть.
Я, ми просто зараз їдемо, то третя, і я просто шокований, що вона видає. Коротше, пацани, це відео ми знімали довго, знімали е, протягом певного періоду часу, і тому кожної ставки ми з вами вітались. Тому не звертайте на це уваги, просто дивіться і насолоджуйтесь. Відос вийшов дуже офігенний, дуже. сорок шоста вже на ногах, дуже класно виглядає. Е, дивіться, лайкайте, коментуйте, критикуйте. Коротше, просто погляньте, дуже класний відос. Приємного перегляду. Коротше, чуваки, е, привіт. Ми вже закінчили знімати перший випуск. І вже почався другий. Ми вже е, встигли багато чого зробити. Я зараз вам покажу. Дивіться, я зганяв на пошту, забрав е, заднє оце вікно. Е, тож його мають поставити. Вже поставили оці дві бокових віконця. Пацани вже тут, коротше, перевертають, вже помили, е, цей, почистили салон, вже щось, бляха, перевертають. Е, що ще сьогодні зробимо? Все файно закріпимо, бо це вони ще так просто приставили. Але гарно, вже воно хоч трошки на машину схоже. Зараз, зараз буде дуже голосно, тому я так просто покажу. Тут залишилось ще лобове поміняти заднє скло. Бокові, я, здається, Юрій вже замовив. Тож поставити це вже до спеціалізованих людей, поміняти заднє і переднє вікно. Е- і, в принципі, вона вже потрошки стає бути схожою на машину. Ще диски поставити всі однакові. Коротше, зробити красоту з неї. Вон Юрік вже довольний, хоча вчора, вчора це попереднє відео був взагалі не розчарований. Але вже файно, це похоже на машину. Красота. Юра, помахай! Красота. Коротше, пацани, там вже все поприбирано, красота, чистота. Ну тут, звичайно, ще ні, бо воно буде зрізатися. Е, воно ще нападає нормально так.
Нова деталь. Блять, знов телефон <laughs> дзвонить. Купіть той телефон. Так. Дай Боже.
Слухай. Виріж. Ні.
Пробіг скручують.
Що, він на зафіру помінявся? Ні, продав зафір. Та ну нахуй. Ну. Коли, блядь?
Не матюкайся.
Без матів не цікаво. Я там ще не заставив.
Опа. Юра, розкажи, що ви робите? Що за патрубок?
Опа.
Юрік.
Все? Як сливка в сраку.
Що за патрубок?
Антифрізний новий, бо в нас, коротше, якусь, ми якусь хуйню соорудили, блядь.
Та ж не матюкайся.
Ой. Та, блядь.
Потім будеш кружочки писати, що тобі стидно?
Ну да. Просто тут якби був, тут якби був той хтось, той, хто пише, що не матюкається, побули ви би біля того корча, ви би, я не знаю, як матюкались. Василю, дай червону антифрізу.
Добрий день, товариство. Це вже у нас день два. Е, коротше, поїхав я на пошту, забрав е, стекла, Юрій замовив. Там ще є е, заднє, заднє скло. Е, вчора ми вже, як бачите, поставили форточки. Ну, ми це вже показували, тому я ще раз тако нагадаю вам. Е, потім, е, сьогодні Юрій має в великих планах поставити ще два бокових вікна, правда, Юрій?
Да.
І це вже буде настільки схоже на машину, що, що просто капець.
Ну да. Це вже...
А коли ти записався, може, на перед-зад?
Ні, а що? Не записався, бо мене ігнорують.
Ну, бляха.
Ну.
Ну, ми запам'ятали. Е... Коротше, та й таке. Що ще? А, поставили дефлектор. Чик, все, воно було тут роз, розбите, розмахане. Юрій, що щось скажи пацанам.
Просто глянь, скільки там стекла. Я не знаю, як його, як його десь маю. Дивись, що там робиться.
Йома, як воно так?
Це просто жестяк, якщо чесно. І це все діло нам треба буде прибрати обов'язково звідти. Як мінімум воно буде мішати нашому вікну ходити.
Та як максимум воно буде все калатити там.
Та ні, то треба обов'язково це все поприбирати.
Ну, ти ж, да? Добре, чуваки, ми поставимо тоді цих два вікна і знімемо вам якийсь відос, щоб вже показати машинку. І, і потім приступаємо до цього вікна. Ну, дріфт скоро.
Скоро, скоро.
Це мінімальна вставочка на сорок секунд, засікайте час. Юрік зробив дзеркало. Воно ж так висіло у вас, пам'ятаєте? Тепер е, воно вже стоїть, воно буде складатися.
Ні, сказати, воно не буде.
Але воно буде регулюватися.
Ну от зараз якраз і попробуємо.
Чи ж треба ж ставити карту, певно, ні?
Так.
Ну, то зараз попробуємо. Але воно вже стоїть, пацани, це вже машина.
Та да, вікно, це, це що ти? Вещь.
Файно.
Просто вещь.
Я так сижу в цій машині, всі думають, що я нічого не роблю, і це правда.
Насправді, Володя дуже багато роботи робить.
Я дуже багато роботи роблю. Дуже. Добре, я тоді йду попилосошу, ото все.
О, чувак зайнявся ділом.
Ну, добре. Чуваки, вже поставили то вікно нарешті.
Вже все стоїть файно, піднімається. Тут був акваріум, вже нема акваріума. Е, все, остання карта на сьогодні. Е, на сьогодні, певно, баста. Ще би було, це зеркало поставили б.
Ну.
Тоже було б добре. А, і до речі, то зеркало, що поставили, то не регулюється. Щось там поїбало, да, Юра?
Треба розбиратися, так. Да. Та то не сильно.
То дрібниця. Головне, що воно є.
Я думаю, що предохранитель згорів, бо тому що коли відбили зажигання, включали там. Тут як мінімум проводка відбита була, ну і там теж. Я думаю, що просто пред згорів, бо я все спаяв нормально.
А, ну, то значить має заробити. Пацани, ще два вікна, номера, і вона може виїжджати на дорогу спокійно.
А оптика?
Ну, це чотири, чотири дні якраз, як, якраз коли і номера можна буде зробити.
Ну, скоро будуть.
Тому, пацани, це на сьогодні вже доста, баста. Не знаю, з понеділка, бо зараз вже субота, з понеділка десь з вами вже зв'яжемося. До встречі. Ні, ще, ще, ще ні, ще не до встречі. Ще покажу вам, наскільки гарний той салон. Ну це капець.
Ну.
Пацан Тре, ми повернулися. Е, Коротше, ми вже встигли, встигли поставити фари з моменту останнього, боже, цей останній відос був ще Бог знати коли.
Привіт, пац. двадцять другого березня.
Поставили вже фари, е, поставили М-бампер. М-бампер, так уточнив, ніби, блядь, стояв не М.
Ну да.
Е, ноздрі. Коротше, але Юрій одну ноздрю зняв, бо не міг відкрити капот.
Капота.
Отака вже поліровочка.
Маленько ми їх полірнули, бо це, коротше, з кабрика фари, і вони десь лежали дуже довго. Трохи, ну, як, сполірувалися, не дуже там ідеально, але вигляд мають.
Вийшли по добрій ціні.
Так.
І через то взяли і поставили вже. Ноздрі гарні. Коротше, ця, ця машина вже стає схожою бути на машину.
Зараз ми, коротше, це, я дополірую цю фару, витрим і Володя, і Володя підніме морду.
Закриємо капот і да, да, покажемо. Бляха, лишили ще тільки ті срані вікна. Пацани, вікна би були, ми вже би так боком розкидувались. Люто.
Ну да.
А, і до речі, е, он якраз Костя заїхав з бананчиком. Е, він зразу вам розкаже, що нема відосів. Давай. Кастет. Розкажи, будь ласка, пацанам, чого нема відосів з бананом? Ні, покажи спочатку, що ти нині зробив. Коротше, він вирішив, що е, сірі диски буде гарніше, я з ним повністю погоджуюсь. І вже поставили, ну, блядь, він вже щось спробував зробити.
Коротше, змивали змивкою для фарби десь по п'ять, по шість слоїв. Дуже тяжко йде, бо вона і заводську краску зняла, і ту, що зверху чорним вона була пофарбована.
Коротше, вийшло так, але воно буде ліпше. А, і це, коротше, відос взагалі не про банан, але ми зразу розкажемо в таких двох словах. Коротше, пробували тут е, витягнути щось, нічого не вийшло, прийшлось переварювати е, в частину. Тут є такі якісь ремкомплекти з, з цих скрил. Ну, отак воно виглядає. Ну, коротше, буде більше відосів про банан. Вже там все розкажемо і, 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 все, і все об'яснимо вам.
І як бачите, дверка вже стоїть.
Бачите, бо які тут зараз ще зазорчики. Але все буде, буде чітко. Брат Анзор поможе.
<laughs>
Все, вертаюсь тоді, зараз покажу вам вже, коли все буде відполіровано. Е, сорок шоста буде гарненька, вже повернусь до вас. Ікс, пацанчики. Вже знімали і фоткали вроді в цей в Телеграм, як вона вже так виглядала. Боже, ну яка вона красива. Просто поміняйте нам вікна і ми їдемо.
Да. Ще, коротше,
Ще не фініш.
ще не фініш. Та до фінішу ще далеко, але я навіть не знаю. Коротше, ми не знаємо, що ми будемо з нею робити. Вона що була на ходу і все чітко, з вікнами. А там придумаємо.
Ти правий як ніколи. Ти знов закрив кап- цей капот і...
Ну, ну, я не закрив. Не встиг.
Красиво. Коротше, пацани, я не знаю, коли ми до вас повернемося. Напевно, вже в п'ятницю, в нашу п'ятницю, коли вже будуть е, вікна стояти. Тоді вже попробуємо трошки її пустити. Тому до встречі, парні. Е, пацанчики, думаєте, чого Юра сидить такий веселий, усміхнений і задоволений?
Ні.
Е, нарешті нам поставили вікна. Цей день настав.
Да.
Покажеш? Зроби огляд, пацан, давай.
Що ти, нове вікно поставив?
Де показуй, як гарно, дивись, тут зобробили все, все файно. Вже переднє поставлено.
Все, бомбіно.
Людське, людська машина.
Отак.
Дивись. Зараз ще задні ставлять. Коротше, класні пацани, е, залишимо їхній інстаграм знизу. Хто захоче в Тернополі ставити вікна. Або там, я не знаю, в Молдову вони можуть навіть виїхати поставити вікно, їм пофіг. Е, то, то пишіть до них в інстаграм. Ні, дійсно нормально. Все, бляха. Що нам лишився? Чіп-тюнінг? Завтра буде? То, пацани, я з вами надовго не прощаюсь. Завтра ми до вас вертаємося. Вже пос... А, до речі, номера вчепили. Красота. Рамочки ще не наші, ну але з часом. Чекс.
Йоу, братва, я на заправці, а це означає, що в нас відбувається перший виїзд. Коротше, пробуємо зараз їхати, чи все буде добре. Вікна на базі. Пробуємо їхати, коротше, чи все технічно буде ок, і за дві години їдемо на чіп. Коротше, все включу, включуся, все покажу, розкажу, пацани, як і, і що. Зараз поки тестово пробуємо виїжджати. Заправляємо солярки і печемо. Включимося. Відон, звісно, суперовий.
Коротше, пацанчики, е- привіт. Е- ми...
Привіт, вітер, вітер не дує і чітко.
Ви, певно, взагалі ніфіга не чуєте, сорян, буду трошки підкрикувати. Коротше, ми вже її е, заправили, Юрік провісся, каже, що наче все грає, але ну, треба чіпа. Ми їдемо, то що все до кінця не зібрано, е, але, але йому, машина їздова.
Ми вже по піцу заганяли на ній, нічого не відригнуло, значить все в порядок.
Все, значить, якщо по піцу машина можна, може їздити, значить машина добра. Коротше, їдемо на чіп, зараз е, буду щось підшивати, я щось вам підзнімлю, я не знаю, чи там буде щось чути, бо тому що вихлоп, коротше, щось скрипить, але то таке. Головне, щоб е, був сьогодні дріфт, а він сьогодні має бути. Ми зараз чіпуємо і їдемо просто в лютий дріфт. Ні?
Не говори так, бо щось зараз відригне.
<laughs> Та ні. Але салончик файний. І попільничка по призначенню.
Довольний пізда.
Блядь, ти так чи її кидай?
Кидає, Міш. Блядь, срака їздить, пізда, нахуй, сука, я ніби, блядь,
Вона хоч прикручена та балка, то щось піздило, блядь.
прикручено. <laughs> Ми пробували дотягувати. Але болти були відкручені.
Вон Таня на цьому сидить. <laughs> На об...
Пізда, не?
Заглядає.
Єбать, вона їде, Мішка, пізда, нахуй. Ти, ти аж мене зашив, ти курва переключаєшся, їбанутий. Охуєнно, як воно піздує так. Без слів.
Тепер же, блядь, піздець, як не до того загально. Ну це щось там капає долбить.
Мішаня, та без питань.
Коротше, пацанчики, в двох словах. Ми ж завезли тільки що Мішу додому. І їдемо, <laughs> і ми просто, ну, в шоці. У мене ж був матеріал, але він щось не зазнявся чи видалився. Коротше, як ми їхали. Це просто...
Я, в мене нема слів.
Та в мене теж. Я, я, ми просто зараз їдемо, то третя, і я просто шокований, що вона видає. Чуваки. Ну і Міша, Міша ж теж займався колись цією машиною, да?
Да, ну ні, він її не, він просто поправляв чуть-чуть, типа, це не його загалом цей. Він якби зібрав, то вона б взлітала. Тут, типа, він просто поправив за іншими людьми деякі моменти і все.
Але зараз. То, що ми їхали сьогодні, щось там вона трошки дернула.
Та і вона все рівно не, він каже, що вона, типа, багато ще треба моментів поправити, він мені сказав.
Вона зараз не їде, по його словах. А якщо вона не їде по його словах, то я просто охеревший, як вона їде.
Він... Так, спереді поліцейські їдуть.
Да?
Ну.
А, бляха.
Я от думаю, що тут робити. Вони нас, Володя, зараз зупинять сто процентів. Треба пустити якісь машини вперед.
Ну давай я тоді включуся зараз з пацанами, коли вже будемо цей.
Да, да, бо ми у нас просто трошки машина така, ну, як, Д Т П, да.
З признаками Д Т П. Коротше, пацанчики, Назар захотів встати. Ну давайте.
Що, будемо їхали чи ні? Певно, що ні. Я не чую.
Це, це кошмар. вісімнадцять, пацани.
Єбать, смердить хуй знає чим.
Чуваки, бляха, ну ви на відео думаєте, що вона ніхера не їде, але я сижу, я охеревший. Боже, як вона смалить.
Я охуєвший. Я просто фах.
Короче, в цьому відео будуть мати.
Я не знаю, що сказати. Це просто...
Як вона смалить.
Пацани, вибачте, бо це якраз отакий контент зараз починається. От там ми знімали відео з Аскою, ну ми знали, про що ми знімаємо. Відповідно, ну, були якось готові до цього. Це просто от, ну, реально такий лайф-контент, тому от емоції реально щирі. Я просто в шоці. Наскільки вона їде, пацани. Це для мене просто щось нереальне. Просто, ну...
Як вона тулить, йой-йой-йой.
Я такий щасливий, якщо чесно, що я її зробив. Ну, ми на ній їдемо, у нас емоції всіх такі. Ну, ви собі просто уявіть.
Я просто буду казати цифри. Там було п'ятнадцять, ну, я не знаю, скільки це часу зняв. Це просто треш. І при тому, що казали, що вона ніфіга не їде.
Закрию люк, щоб пацанів чути. Пацики, я в шоці. Клянусь вам. Збирайте машини просто. Торчіть, я в шоці. Просто реально, як вона їде, ще механіка. Це просто... Назіка дуже хороша тачка. У нього на автоматі. Що, він ще раз хоче заїхати, чи що?
Певно, що? Да, він хоче нажимати.
Я з п'ятої.
Це п'ята? двадцять було. Короче, пацани.
Вона просто набирає. Про їй легко, їй похуй. Ну, в цей бюджет ти нічого не купиш. Ніколи в житті. Ніколи, ніколи.
Просто, пацани, реально. Наскільки Мішаня вміє зробити, настроїти. Ну, блін, я не знаю, для мене це... Ну, я знаю, що там є сильні дізеля, які їдуть. Вона, типа, в порівнянні там з іншими машинами не їде. Ну, для мене це просто, блядь, це якісь, ну, я не розумію. І ми їдемо з розходом, ну, десять, одинадцять.
Жесть. Коротше, пацани, приїдемо зараз під міст, включимося. Коротше, пацани, нам, нам під міст не вийшло під'їхати. Знайшли якусь іншу площадочку. Зараз щось попробуємо її трошки покрутити. Єбать, сатана!
Ей, зйобуємо, зйобуємо!
Що набрали кіпішу, поїхали. Чувак, оце воно тулить.
Я просто нажав в пол. Ти чого в кінці? Просто пізда, на.
Але сморід. Я не маю слів. Я, чесно, я навіть не знаю, що вам сказати. Ну, я в шоці досі.
М п'ятдесят сім сила. Коротше, пацани, ми зібрали снаряд, справжній снаряд. Мішаня нам відстроїв. Я просто, ну, емоції переповнюють. Подивіться на мої руки. Ми, коротше, три години каталися. Ну, пробували, тестували прошивку, типу, чи все добре. Міша знімав влоги, все класно відстроїв. Ну, просто бомба. Зразу вибачаюся за вітер, пацани. Нічого, все, все.
Я не можу щось сказати, бо тому що я досі в шоці. Коротше, машина в нас вже готова. Все, Макс, ну, нам лишилось тільки кузов, але ним ніхто взагалі не буде займатися. Її зараз викладаєш на ріа, її за шість, за сім можуть навіть забрати, бо тому що...
Та ні, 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 та ні, за, за такі гроші ні.
Та...
Та її продавати почнемо з того, що ніхто не буде. Тобто, я хочу потішитися, бо це просто нереальні емоції, чесно. Це не подарує нічого таких емоцій. Я...
Я думаю, що якби чувак приїхав і Попробував би її.
Ні, ну да. Мене дуже сильно тішить, що ми от зібрали її, і ця машина, вона може пересуватися. І, коротше, все кльово. Коротше, пацанчики, випуск получиться цей дуже кльовий, чесно. Я якби хотів сам би таке побачити, щоб хтось зняв. З вас обов'язково підписка, лайк, за те, що ми не здалися, ми зробили. І тачка просто, ну, візуально, да, нічого не помінялось. Пацани, але вона на ходу і вона шурує. Просто капець як. Реально, вона їде, блядь, ну я не знаю. Дуже кльово.
Коротше, пацани, всі лінки наші в описі, можете подивитися, щось почекати. Е, ну, зараз на кінець Юрко ж дасть burnout, бо я йому, ну, мусить.
Звичайно.
Тому ми з вами прощаємося зараз, але, ну, серія з цією машиною не закінчиться ніколи. Чуваки, ми можемо серіал зняти, Санта-Барбару по цій машині. Тому чекайте наступних відео, будемо з вами прощатися. Ще Юра дасть burnout і все.
Пацани, тримайтесь, з вас лайк.
Давай. Я не маю слів, пацани, давайте, до скорих зустрічей.